Не надо, не надо.
Вітаю вас з вдалим початком сезону, з виграшною грою. Суперник був не з простих. Що ви можете сказати про суперника, що вдалося вам виконати всі цілі, поставлені на гру?
Добрий день. Так, звісно, суперник був нелегкий в нас, і так як це перша ігра, це завжди непросто, бо які б товариські ігри не були, це не офіційна ігра. Ну, можна сказати, що багато що нам вдалося, але і багато чого не вдалося. Але, думаю, тренери розберуть всі гру і скажуть на помилки, і ми на наступну гру вже виправимо ці помилки.
Як ви оціните свою гру особисто?
Особисто сьогодні в мене майже, можна сказати, нічого не вдавалося. Я не знаю, можливо, це переживала, можливо, переналаштувалася, не знаю. Но саме головне – це командний результат і плюс 3 очки.
Дякуємо вам і з перемогою.
Дякую вам і хочу ще подякувати ЗСУ, бо якби не вони, то б цього матчу не було.
Слава Україні!
Героям слава!
Катерина, з перемогою. Сьогодні було спекотно, і спекотно було на полі, адже «Колос» – це завжди цікаве протистояння. Які емоції залишилися після матчу?
Так, дякую за привітання. Також хочу привітати всіх наших вболівальників з перемогою. Так, було дуже спекотно, але гра була нелегкою ще й тому, що «Колос» дуже добре підготовлена команда, вони додали в цьому сезоні. Мені сподобалася ця команда, але ми, можливо, не все вдавалося так, як ми задумали, спланували, але я вважаю, що рахунок по грі, десь навіть декілька моментів ми не використали, було дві поперечини, тому позитивні емоції, йдемо далі до перемог.
Вам дякуємо за гру, а Збройним силам за те, що боронять наші кордони.
Так, звісно. Слава Україні!
Героям слава! Найгарніший старт сезону – це переможний старт. Він задає тон усьому чемпіонату. І сьогодні був у нас не слабкий суперник, команда, яка грає у футбол.
Так, ми довго очікували, бо одна гра перенесена, потім цю гру перенесено. І готувались, готувались так довго для нас. Ми чекали, чекали і нарешті дочекалися. Гра, ну, перші хвилини хвилювання було замітно, дівчата трошки не впоралися з цим, але це нормально. Дівчата переживали. Це добре, коли дівчата переживають, а потім вже перед грою, а потім вже наладили гру. Дівчата-суперниці почали з перших хвилин так агресивно грати, великий темп. Але потім ми перестроїли трохи гру, дівчата саме зрозуміли, що треба трохи взяти м'яч під контроль, і ми далі вже грали всій футбол. Були класні моменти впереді, але, на жаль, дві штанги чи дві перекладини, ну то теж футбол, тож воно так і може бути. Далі забили голи вже до кінця, бо дуже жарко, до кінця вже контролювали м'яч, щоб трошки були сили. У нас вже гра через 2 дні в Рівному.
Фізична готовність команди як для старту, ваша оцінка?
Так, у нас було багато часу для того, щоб підготуватися. Ми більш десь півтора місяця назад вже навіть більше зібралися і це чекали гру п'ятого, але, на жаль, так, ну нічого, ще все попереду. У нас багато ігор, багато кубок, Ліга чемпіонів, чемпіонат. Так що все буде добре.
До речі, щодо Ліги чемпіонів, чи вже мали час аналізувати і матеріал, що аналізувати наших майбутніх суперників?
Ми знаємо жеребйовку, ми знаємо, які команди там будуть, але зараз ми думаємо тільки про наступний матч.
Дякуємо вам з перемогою.
Дякую вболівальникам, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.